Велика китайська стіна є однією із найвідоміших рукотворних пам'яток світу. Величезні укріплення були призначені для захисту територій Китаю від кочових племен, а також виконували функцію митного посту вздовж шовкового шляху для забезпечення порядку на кордоні. Найдовша споруда у світі. Велика китайська стіна – це найдовша споруда у світі. Її довжина становить двадцять одну тисячу сто дев'яносто шість кілометрів. Не одна суцільна стіна. Хоча назва Велика китайська стіна створює враження про безперервну лінію кладки, насправді це не так. Пам'ятник є системою укріплень, побудованих різними династіями. Багато з них проходять паралельно один до одного і не всі містять фактичні стіни. Траншеї та природні бар'єри, такі як річки та пагорби, також вважають частиною Великої китайської стіни. Те, що збереглося донині, порівняно нове. Будівництво культової споруди розпочалось ще у сьомому столітті до нашої ери і продовжувалось різними давньокитайськими державами. У третьому столітті до нашої ери імператор Цинь Шихуан почав об'єднувати ці ділянки, однак з часом всі ці ранні стіни зникли. Згідно з офіційною інформацією, з двадцяти однієї тисячі ста дев'яноста шести кілометрів Великої стіни вісім тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів побудовано династією Мін, яка правила з тисяча триста шістдесят восьмого по тисяча шістсот сорок четвертий роки. Сюди входить шість тисяч двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів фактичної стіни, яка сьогодні є однією з найбільш відвідуваних ділянок. На будівництві стіни працювали засуджені. Велику китайську стіну будували понад один мільйон людей, зокрема цивільні, військовополонені, солдати та засуджені. Останніх змушували працювати робітниками, особливо під час династії Цинь і Хань. Серед них були різні злочинці, починаючи від убивць і закінчуючи тими, хто ухилявся від сплати податків. Засуджених голили і примушували їх носити залізні персні. Їхніми обов'язками було дотримання вахти вдень та будівництво вночі. Стіна поволі зникає. Великий китайський мур пролягає через п'ятнадцять різних регіонів, і обслуговувати таку довжелезну територію надзвичайно складно. Це призвело до значних руйнувань. За підрахунками, майже третина структури династії Мін вже зникла. Насправді, у звіті Товариства Великої китайської стіни за дві тисячі чотирнадцятий рік зазначалося, що менш ніж десять відсотків стіни перебувають у стані, який можна віднести до належного, тоді як сімдесят чотири відсотки у поганому вигляді. Для будівництва використовували рис. Рис відомий своїми липкими властивостями. Будівельники Великої китайської стіни скористалися такими якостями, щоб створити стійкіше укріплення. Амілопектин у складі рису – одна з причин, яка дала змогу споруді вціліти до наших часів.
Стіну не видно з космосу. Існує міф, що Велику китайську стіну можна побачити з космосу неозброєним оком. Однак це не так. Космонавти неодноразово підтверджували, що споруди не видно навіть на низькій орбіті Землі. Головний науковий співробітник НАСА з питань спостереження за Землею у космічному центрі Джонсона сказав: «Дуже-дуже важко відрізнити Велику китайську стіну на фотографії космонавтів, оскільки матеріали, використані в стіні, за кольором та фактурою схожі на матеріали Землі. Стіна оповита незліченими історіями та легендами. Безумовно, така велична споруда, до будівництва якої було залучено стільки людей, просто не могла не стати джерелом для численних розповідей та легенд. Одним з найвідоміших прикладів того, як Велика китайська стіна стала частиною культури, є історія, яка розповідає про те, як чоловік на ім'я Дзяну помер під час будівництва. Його дружина була вбита горем. Вона так плакала за своїм чоловіком, що частина стіни впала, і жінка змогла дістати кістки свого чоловіка, щоб поховати його належним чином. Досі відкривають нові ділянки стіни. Дослідники все ще відкривають нові ділянки споруди. Зокрема, у дві тисячі дев'ятому році за допомогою інфрачервоних далекомірів та джі пі ес вдалося знайти частину стіни династії Мін. Ділянка довжиною майже двісті дев'яносто кілометрів була покрита пагорбами, траншеями та річками. У дві тисячі п'ятнадцятому році археологи виявили майже десять кілометрів руїн стіни на кордоні автономного району Нінця-Хуей та провінції Ганьсу. Вважається, що ці дев'ять секцій – це ділянки, побудовані за часів династії Цінь, одне з нових семи чудес світу. У дві тисячі сьомому році Великий китайський мур був визнаний одним із нових семи чудес світу та поповнив шановану компанію інших знакових пам'яток, таких як Мачу-Пікчу, Тадж-Махал та Колізей. Список, започаткований фондом «Нові сім чудес», являє собою переосмислення оригінального списку, який створили стародавні греки. Через кожні двісті метрів стіни розміщувались сторожові вежі. Чому саме двісті? Вважалось, що саме стільки може пролетіти стріла. Призначення веж є досить очевидним. Це, звичайно, оборона, а також сповіщення про наступ ворогів. Вогонь запалювали від однієї вежі до іншої, передаючи сигнали тривоги. У світлу частину доби це повідомлення передавали димом. В процесі будівництва Великої китайської стіни загинуло багато людей. Багато хто помирав під час роботи. Пишних і гідних похоронів не було. Таких просто замуровували в кладці Великої китайської стіни. Саме тому її часто називають найдовшим кладовищем у світі. Велике дякую за перегляд. Дуже буду вдячна за вподобайку та підписку.